Рівняйсь. Струнко. Керівник групи до машини. Ліворуч.
Ми їдемо міняти наших побратимів, які зараз там знаходяться в зоні антитерористичної операції. Їдемо виконувати свій священний обов'язок, обов'язок кожного громадянина нашої України, обов'язок захищати нашу незалежність, захищати нашу суверенність, захищати нашу територіальну цілісність. Я хочу сказати, що дух у всіх настільки патріотичний, наскільки все злагоджено і є бажання не тільки в цьому колективі зараз їхати, є дуже багато інших людей, які готові були їхати. Ми налаштовані тільки на позитив, налаштовані, що, можливо, наша участь у цьому буде кінцевою і буде, ми приїдемо вже з перемогою. Запанує мир і слава Україні і героям!
Хочу зазначити, що це більше третини офіцерського складу нашого підрозділу вже приймає і буде приймати участь у цих діях. Бажаючих взяти участь в цій роботі є значно більшою, тому ми маємо можливість вибрати кращих із кращих. Я хочу відзначити, що керівництво Служби безпеки України, органи місцевої влади і волонтерські організації надавали посильну допомогу. Зараз вони укомплектовані повністю транспортними засобами, продуктами харчування. За це їм